Хочу ще раз подякувати сімнадцятому ліцею Полтавському та дітям і хотів би зачитати один із листів. Дорогі наші захисники, дякуємо вам за захист нашої батьківщини. Кожного вечора дивимось новини і бачимо, в яких жахливих умовах вам доводиться боронити цілісність нашої держави. Кожного дня молимось за вас, за мир на нашій землі. Низько поклоняємось вам за вашу мужність та витримку. Багато з вас залишили найдорожчих вам людей, свою сім'ю, дітей, дружин, батьків. Багато хто залишив свою роботу, покинув навчання, щоб піти обороняти наші землі. В жодній країні світу нема таких мужніх, відважних та самовідданих людей, як у нас, справжніх патріотів України. Пишаємося вами та вашими відважними вчинками. Боїмося за вас, молимося за вас. Тримайтесь, бережіть себе і нашу країну. Ви наші герої. Повертайтесь додому живі та здорові. Любимо вас. З вами вся Україна. З повагою до наших захисників. Ось такі от листи надсилають нам діти зі всієї України, і вони неймовірно сильно мотивують, надихають та допомагають триматися і обороняти нашу землю і надалі. Все буде Україна. За нами обов'язково буде перемога. Слава Україні!